Вправа 100. Відстань від Дніпра до Луцька 800 кілометрів. Скільки кілометрів проїхала автівка, якщо вона подолала 1% відстані, 25% відстані, 50% відстані, 75% відстані? Ну що ж, стартуємо. Отже, як нам порахувати 1% відстані? Відсоток – це сота доля одиниці. То записуємо тоді перша дія. Якщо ми 800 поділимо на 100, то це у нас буде 1% відстані. І це дорівнює 800, що ділиться на 100, це буде 8. Записуємо в дужках чого кілометрів. Ну і пишемо, це у нас 1% від 800 кілометрів. Є? Ну що ж, ми вже знаємо, що 1% це 8 кілометрів. Ну а зараз нас запитують, а 25% відстані. Ну, якщо так, то записуємо друга дія. Отже, ми вже знаємо, скільки 1%, а таких відсотків нам треба 25, то записуємо 8, що множиться на 25, і це дорівнює. Це можна записати як 2, що множиться на 4 і множиться на 25. І це дорівнює. 4 помножити на 25 – це 100. А 2 помножити на 100 – це буде 200. Записуємо в дужках чого кілометрів. І пишемо, що це в нас буде 25% відстані. Це 25% відстані. Ну що ж, а зараз тоді нам потрібно знайти 50% відстані. 50% це буде половина. Можна одразу записати, а можна однотипно порахувати. Ну що ж, записуємо тоді третя дія. Отже, якщо 8 км 1%, а нам треба 50, то ми записуємо 8, що множиться на 50, і це дорівнює. 8 на 5 – це 40, і 1 0 – це 400. Записуємо в дужках чого кілометрів. Ну і пишемо, що це в нас 50% відстані. Гаразд. Ну і останнє, потрібно знайти 75%. Записуємо тоді четверта Дія 8, що множиться на 75, і це дорівнює. Ну що ж, давайте множити. Я пропоную спочатку помножити на 2. То ми записуємо 4, що множиться на 2 і множиться на 75. І це дорівнює. Ми 2 помножимо на 75, це буде 150. То залишається 4, що множиться на 150, і це дорівнює. 4 на 15 – це 60, і 1 0, то це буде 600. Записуємо в дужках чого кілометрів. Ну і записуємо, що це у нас 75% відстані. Гаразд, ну а зараз записуємо відповідь. Отже, 1% відстані пишемо 8 кілометрів. Потім 25% пишемо 200 кілометрів. Потім 50% пишемо 400 кілометрів. Ну і останнє 75% 600 кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.